В умовах війни. Для вступу кандидатам має бути від вісімнадцяти до сорока років. Вони повинні мати спортивну підготовку та мотивацію до виконання бойових завдань. Ну і від сьогодні патрульні працюватимуть з трукам на двадцяти п'яти нових ділянках доріг та вулиць населених пунктів. Трукам застосовуються переважно на тих самих ділянках, де вже встановлені камери автоматичної фіксації порушень. Це дає вищу ефективність контролю за дотриманням швидкісного режиму завдяки поєднанню методів вимірювання. До речі, у регіонах, де тривають активні бойові дії, зокрема в Донецькій і Луганській областях, прилади тимчасово не використовуються. Натомість у Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській та Херсонській областях трукам застосовують на окремих безпечних ділянках. З урахуванням воєнного стану та проведеного аналізу аварійності додано двадцять п'ять нових ділянок, внесено зміни до десяти існуючих. Ну і загалом на дорогах України працюватиме сто шістдесят приладів. Вимірювання швидкості здійснюватиметься на трьохсот тридцяти восьми ділянках доріг. Загинула людина через пожежу в квартирі у Подільському районі столиці. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Києва. Займання сталося ввечері в одній із квартир на другому поверсі житлової триповерхівки на провулку Електриків. Під час гасіння вогнеборці евакуювали з будівлі шість осіб, з яких четверо діти та одна постраждала особа. Обставини трагічного випадку та причину виникнення вогню встановлюватимуть правоохоронці. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, який пункт пропуску не працюватиме на Львівщині, як у Львові можна безкоштовно отримати квиток в театр та скільки у місті коштує рання картопля. Та чи готові містяни її купувати уже зараз. Про це і не тільки проінформує нас кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Вітаю тебе.
Вітаю, студія та глядачі Ранок.LIVE. А у пункті пропуску Шегині, що на Львівщині, тимчасово обмежено рух транспорту через реконструкцію та ремонтні роботи. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Виїзд з України наразі закрито для легкових та вантажних автомобілів, а в'їзд в Україну обмежено для вантажного транспорту. Такі обмеження будуть діяти до першої половини травня цього року. А у Львові стартувала акція для донорів. До десятого травня кожен, хто здасть кров, може безплатно відвідати понад сорок культурних закладів міста. Від театрів до галерей. Ініціатива допомагає зібрати кров як для поранених військових, так і для тяжкохворих пацієнтів. Додамо, що донорами можуть стати особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І з настанням весни на львівських ринках та в супермаркетах з'являється довгоочікувана молода картопля. Станом на квітень цього року ціни на молоду картоплю у Львові варіюються в залежності від місця продажу та якості продукції. На центральному ринку Львова молоду картоплю можна придбати від вісімдесяти п'яти гривень до ста п'ятдесяти гривень за один кілограм. Новини лайв запитали у людей на вулицях Львова, чи готові вони віддати понад сто гривень за молоду картоплю. Давайте почуємо у прямій мові.
Ну, я, в принципі, її не купляю, бо я з батьками ми садимо, тому Я, я навіть не знаю, скільки зараз коштує, бо у нас все своє. І у нас навіть забагато лишається під кінець, тому <laughs>
Але це дорого, на вашу думку? сто гривень за кілограм.
це все зараз дорого. Зараз неможливо зайти в магазини і щось купити. Там просто, ну, заходиш в магазин і п'ятсот гривень – це, ну, ніщо.
За високі ціни, я вважаю. На ринок я не ходжу, щоб бачити, сам не бачив, але ціни високі.
Будете купувати, навіть якщо ціна?
Не буду. Не буду, по вісімдесят не буду.
Я із Запоріжжя, у нас молода картопля трішки дешевша, наприклад, <laughs> напевно. Е, хоча, ну, просто зараз сезон піде, тому, я думаю, ціни будуть падати.
Ви знаєте, я байдужа до молодої картоплі. І тому я платити будь-як не буду взагалі.
Особисто на наші доходи, то це дуже дорого.
Будете купувати таку картоплю?
Ні, звичайно. Я старої приготую нову, буде смачніше. Макарон зваримо.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за один долар потрібно віддати сорок одну гривню та шістдесят копійок, а за одне євро сорок шість гривень. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят п'ять гривень та сорок вісім копійок, дизельне паливо п'ятдесят чотири гривні та сорок п'ять копійок, а скраплений газ тридцять п'ять гривень та дев'яносто п'ять копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та на Львівщині буде хмарно з проясненням. Сніг буде впродовж усього дня. В другій половині дня очікуємо на сніг з дощем. На дорозі ожеледиться, а температура повітря буде до плюс п'яти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Бажаю всім вдалого закінчення тижня. Прощаюсь та передаю слово колегу.
Дякую. Наша неймовірна Марта Байдак розповідала про останні події Львівщини. Ну а ми прямуємо далі. Росія видає акції на підтримку військовополонених за антивоєнні протести. Про це інформує Центр протидії дезінформації. До відео з акції у Києві додають фейкові звуки із закликами зупинити війну та погодитися на мир на будь-яких умовах. Це спроба посіяти розбрат серед українців і дестабілізувати країну, попереджають в Центрі протидії дезінформації. Тому правильно аналізуйте і споживайте правильний український контент. Північна Корея передає Росії тисячі ракет малої дальності, що створює нові загрози в Тихоокеанському регіоні. Про це повідомляє видання ЕП, посилаючись на головнокомандувача Сполучених Штатів Америки в Тихоокеанському регіоні Самуеля Папаро. Відомо, що за його словами, Китай передав Росії сімдесят відсотків верстатів та дев'яносто відсотків застарілих мікросхем, а ка ен де ер – тисячі артилерійських снарядів і ракет. У відповідь Москва надає партнерам озброєння та технологію. Також стало відомо, що Путіна та його поплічників не судитимуть заочно за воєнні злочини. Про це пише Євроньюз з посиланням на двох європейських чиновників. Судове переслідування дозволять лише за умови фізичної присутності обвинувачених у приміщенні.
Також, як варіант, заочний суд можуть провести, коли Путін перестане бути главою Ерефії. Ці умови викладені в проєкті угоди, що забезпечить правову основу для створення спеціального трибуналу в межах Ради Європи. Очікується, що підписання угоди відбудеться у Києві дев'ятого травня. Ну і спецпредставник Трампа Стів Віткофф вирушив до Росії, щоб зустрітися з російським диктатором Путіним. Про це пише видання Axios. За оновленою інформацією саме від колег з цього видання, він начебто вже приземлився у Петербурзі. Він дійсно сьогодні зустрінеться з диктатором Путіним. І також зазначають наші колеги-журналісти, якщо до кінця цього місяця не буде умови, а також не буде якоїсь певної угоди щодо припинення вогню, Трамп начебто введе нові додаткові санкції проти Росії. Ну і ось також зазначається, що Трамп розчарований тим, що переговори не досягли значного прогресу за останні тижні, і в один момент сказав, що його розлютили коментарі Путіна щодо України. Ну і наостанок, на Полтавщині запровадили аварійні відключення світла через сніг та вітер. Про це інформує голова обласної військової адміністрації. Також він інформує, що обмеження діють у дванадцяти населених пунктах Миргородської і Лохвицької громад. Без світла залишилось півтори тисячі побутових і сто п'ятдесят п'ять юридичних абонентів. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE триває. Дякуємо, що ви з нами. І з нами новий гість у студії Олесь Доній, політолог, громадський діяч. Пане Олесю, вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали. Одразу опитування вам озвучимо і нашим глядачам нагадаємо, друзі, долучайтеся до нього. Чого ви очікуєте від нової зустрічі «Рамштайн»? Більше П П О від партнерів, нові пакети військової допомоги, рішення щодо миротворців в Україні. Нічого не очікую. Опитування триває в телеграм-каналі і ютуб-спільноті. Пане Олесю, можливо, у вас.
Безперечно, новий пакет військової допомоги. Тобто Рамштайн все рівно кожен завершується, будь-який, навіть більш успішний чи менш успішний, визначенням ще додаткового озброєння для України.
А вже є хороші новини. От ми сьогодні вранці цитували, що виділяють нам понад півмільйона доларів на закупівлю безпілотників. Відповідно, такі країни, як Норвегія і хтось ще.
Норвегія. І зараз ми згадаємо <laughs> і Британія.
І Британія, ну, ясно, так.
Да.
Ну і дякуємо.
Ну, бачите, тобто то я вгадав.
<laughs> Так, так.
<laughs>
Дякуємо їм за це.
Так, і, власне, ось ми перед цим включали засновника компанії-виробника безпілотних літальних апаратів Валерія Боровика. Він говорив, що, скоріш за все, ці кошти підуть саме для того, щоб Україна викуповувала у українських виробників ось ці безпілотні літальні апарати, і це, в принципі, суттєво підсилить.
Так. Ну, особливість Рамштайну в тому, що він відбувається, а минулий був взагалі без Сполучених Штатів, цього разу буде в режимі онлайн, хтось долучиться.
Онлайн. Підключиться міністр оборони.
Ну і американці виходять з Жешова, з аеродрому Ясьонка, так, там, де вони е, займалися логістикою допомоги.
Вони звідти почали виходити, звідти, звідусіль.
Тобто якось вони відходять від нас, відходять від Європи.
З Києва.
Е, пане Олесю, вас та, <laughs> так, і, і з Києва теж, але про це далі. Е, вас турбує цей процес? Що відбувається? Як ви можете пояснити цей підхід Сполучених Штатів? Що вони роблять?
Ну, якщо брати так занадто глобально, то в Сполучених Штатах Америки в істеблішменті існує де вже дві, дві сотні років дві великі хвилі – глобалісти і ізоляціоністи. І ті, і ті про велич Америки, але у них різні підходи. Глобалізм – це, умовно каже, несення демократії назовні по всьому світу. Ізоляціонізм – це зробити американців потужними, заможними, такими, щоб на них інші демократії звертали увагу і орієнтувалися. От Трамп – це такий абсолютно рафінований ізоляціоніст.
Угу.
Тобто він не хоче витрачати гроші за кордоном.
А оце приєднання Гренландії, приєднання Канади, приєднання Панами, це операція щодо Ірану, ну, принаймні розмови про це, операція щодо хуситів, операція щодо картелів в Карибському морі, там, ну, в Мексиці. Хіба це не є експансіонізм такий?
Ні, це експансіонізм, але це зовсім інше. Тобто це, можна сказати, неоколоніалізм, принаймні перша частина. Для нас небезпечно абсолютно є ідеї, навіть американські, про приєднання будь-яких територій а, чужих держав, тому що фактично це а, означає а, вибілення ідей а, гада Путіна.
Угу.
Тому що якщо можна гаду Путіну приєднувати на територію, то можна і іншим державам. В даному випадку, якщо можна зазіхати на Гренландію, яка належить офіційно, хоча є певною мірою автономію, але належить Данії, то чому не можна іншим агресорам, та іншим державам? Для нас це надзвичайно небезпечний випадок. І е, дуже добре, що на цей момент існує консенсус в західній еліті поза Америкою про неприпустимість таких дій нової американської адміністрації. І мені здається, що Трюдо, прем'єр-міністр Канади, ну, найбільший виразник цих інтересів.
От в, в контексті, до речі, Гренландії, от чітко просліджується те, що американці певним чином наслідують російську модель, яку окупанти ще у чотирнадцятому році впроваджували на наших територіях. Читала новину про те, що виділи, виділена певна сума коштів для того, щоб пропрацьовувати з населенням Гренландії і переконувати їх в тому, що Данія погано до них ставиться. От якщо вони приєднаються до США, якщо вони там умовно проведуть певний референдум, громадську, да, висловлять свою думку про те, що вони хочуть приєднатися до США, то от США, з США їм буде краще.
Громадська думка, так?
Ну, схоже ж на Донецьку, Луганську область у чотирнадцятому роках.
Ну, слухай, так а чого? Зараз, зараз скажуть, Цукерберг, значить, підкрути там алгоритми Ютубу, ой, Фейсбуку, Google підкрутить алгоритми Ютубу, Твіттер, Ілон Маска підкрутить алгоритми Твіттера, і вони сформують цю громадську думку в Гренландії.
І Крим теж.
А,
Mm, да.
Вони ж це контролюють.
розумієте, <clears throat> якби йшла мова про Там, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття, то нічого б дивного не було. Якщо вивчати історію Ам-, Сполучених Штатів Америки, то можна подивитися, як на, на, насправді набували нових територій кілька колоній, які вибрали незалежність з-, від Великої Британії. Де-інде війнами, де-інде покупками, причому не завжди вигідними для тих, хто продавав. Скажімо, був змушений Наполеон продати Луїзіану, яка зараз не оцей маленький штат з Новим Орлеаном, а тоді простягалась від Канади до Мексиканської затоки. Але є інший приклад з, наприклад, північно-мексиканськими територіями, а це, нагадаю, від Каліфорнії фактично до Флориди, і ситуацію з нинішнім штатом Техас. Так от, нинішній штат Техас як став поступово належати до Сполучених Штатів Америки, а не до Мексики. Він був майже, ну не так скажу, безлюдним, малозаселеним. І поступово він починав заселятися вихідцями з Сполучених Штатів Америки. Тобто, окрім іспаномовного населення і індіанського населення, заселятися англомовними ковбоями, там, пастухами і таке іншим.
Угу.
І поступово змінювалась громадська думка всередині